Усім привіт! Мене звати Олена, я експертка з цифрового маркетингу та соціальних мереж. Але сьогодні хочу поділитися з вами своєю особистою історією переїзду до Німеччини, адаптацією та інтеграцією. Тож, якщо вам цікаво дізнатись більше про мій досвід, приємного перегляду! Усе розпочалось 24 лютого 2022 року, звичайно тоді, коли Росія напала на Україну. Це стало каталізатором мого, це навіть не стало каталізатором, це стало причиною прямою переїзду до Німеччини. Насправді я саме та людина, яка казала, що я ніколи не буду жити за кордоном, і, як то кажуть, ніколи не кажи ніколи. Тож наразі я 2,5 роки живу у Мюнхені. Я пам'ятаю ті дні в Україні, я була тиждень рівно, якщо я не помиляюся, в Україні. Це була страх, паніка, порожні магазини відверто, черги на заправках. Ну, тобто, насправді, я думаю, кожен з вас пережив якусь свою історію в ці дні і, в принципі, протягом цього часу, тож я не хочу дуже сильно на цьому зациклюватись. І 4 березня ми з моєю сім'єю вирішили, що потрібно виїхати за кордон, так буде безпечніше. Хоча б на якийсь період. Тож, 4 березня ми почали свій шлях і опинилися в Мюнхені вже на пункті призначення, так скажемо, 9 березня. Це був дуже важкий шлях, за який, якщо я буду розповідати, це буде повне відео. Але сьогодні хочу зосередитись саме на адаптації та інтеграції та внести певні сенси. Тож, поїхали. Що ж, перший день у Мюнхені видався для мене повною істерикою, до речі, першою за весь час війни на той момент, це було вже днів 10 точно. Тож, все це сталося через те, що був мовний бар'єр. Насправді це звучить типу, ну що до такого, але насправді німці, до яких ми приїхали жити, прямо кажучи, в комору при ресторані. Ось тут прикріплю фото, просто щоб ви побачили, як це, в принципі, все виглядало. Найстрашніше було те, що вони погано знають англійську, так само, в принципі, як і я на той момент. І німецькою я не володіла від слова зовсім, ну і моя сім'я так само. Тож ми просто спілкувалися на пальцях, це було типу, а можна швабру, а є у вас ці ганчірки, або як там поїсти, дещо купити. Коротше, це був просто сюр насправді, нам дійсно допомогли люди, з якими ми тут познайомилися, які вже тут давно, але в цілому це дуже сильно вплинуло на мій психічний стан. І тоді саме ось цей момент у мене просто була неймовірна істерика. Я реально вперше в житті вона була неконтрольована. Я просто думала, боже, а як мені говорити з людьми? Тобто, ну, ти як німий, по суті, <laughs> реально. Тож це стало дуже вагомою причиною того, що зараз вже в жовтні 24-го року я йду на німецьку, на курси на рівень С1. Оскільки я здала і B1, і B2, і наразі йду на С1. От, почалася ця історія з того, що в мене була неймовірна істерика. Ну, і як ви поняли, до чого вона дійшла. Далі, звичайно, було оформлення документів, дуже складні процедури, бюрократії, все інше. Я думаю, ті, хто в Німеччині мене розуміє, та й, в принципі, в будь-якій іншій країні Європи, коли ти нова людина в цілому, ще й біженець, тобі потрібно все це оформити, і це доволі складні процеси, які теж, безумовно, безпосередньо впливали на мій емоційний стан та психологічний, та, звичайно, моєї сім'ї. Після того я буду так це говорити стисло і швидко. Ми прожили у цій, давайте називаємо це комора, приблизно рік і 3 місяці. Тобто з 9 березня по десь середину червня, я точно не пам'ятаю дату. На жаль, так склалися обставини, і ми мусили переїхати в лагерь для біженців. Тож теж прикріплю кілька кадрів, насправді розкажу про лагерь, мабуть. Це буде така довга частина, я <laughs> мушу це сказати. Насправді, в своєму інстаграмі, я думаю, багато хто на мене підписаний, і в цілому я показую своє життя, типу, що в мене все добре, все класно, і клас. Але насправді все було не так. А в лагері у нас перший місяць чи два, я вже не пам'ятаю точно, не було навіть своєї кімнати, не було дверей, тобто була така як а-ля бокс. Це був червень 23-го року, коли ми почали там жити. Там не було своєї кухні, тобто ти мусив їсти та харчуватися в їдальні. На жаль, це була не дуже хороша їжа. І все, що ми їли, це ми купляли в магазинах, те, що можна було а-ля сухпайок, це називається. Або те, що можна було приготувати в мікрохвильовій печі, яка була одна на весь лагер. Але ми все ж таки стояли чергу і їли так. От, далі, звичайно, це вплинуло погано на наше здоров'я, от, але найгірше для мене персонально це було перше відсутність свого якогось хоча б метру вільного, без нікого. Тобто там завжди був хтось біля тебе, завжди хтось ходив, хтось кричав, хтось балаганив. Я дуже чітко пам'ятаю момент, коли я в червні 23-го року, як тільки ми заїхали в лагерь, ще не було ні дверей, нічого, дуже сильно балаганили діти, а у мене в той день захист диплому і державні іспити, чи захист диплому, я чесно не пам'ятаю, мені здається, це були різні дні. І просто Ну, там був такий балаган. І вже моя мама просто не витримала, і вона вперше в житті, мабуть, реально накричала дуже сильно на інших дітей, підійшла до їхніх батьків, сказала: дайте моїй дитині отримати освіту. І я просто дуже сильно це пам'ятаю, бо це насправді дуже сильно б'є тебе психологічно і емоційно, коли в Україні ти маєш все, по суті, ти маєш роботу, вибачте, свій туалет, свою кухню, усе. І тут в один момент розумієш, що ти ніхто і в тебе немає нічого, грубо кажучи. От, я захистила свій диплом, зараз маю диплом бакалавра з політології на А, і державні іспити теж на А. <laughs> Тож все пройшло добре. Пізніше нас переселили в кімнату вже з дверима, але найгірше для мене стало саме душ. Душ. Чому? Бо він був на вулиці. Влітку це ще окей, це навіть прикольно. Бо, типу, жарко, ти собі вийшов на вулицю, там прохолодно. Зимою я ходила в душ приблизно майже 7, тобто о 6 з чимось ранку, бо мені на 9 було на німецьку. На той момент я вже ходила на рівень Б2. І зараз це буде трохи смішно, реально смішно, але це було дуже і дуже емоційно важко в той момент. Для того, щоб війти в той душ, ну, по-перше, темно. Один фонарик, падає сніг. Мені потрібно було ставити ногу, це моя нога, тут за ручку триматись і просто вирвати її, бо ось ця резинка, вона просто присохла намертво до цих дверей. Якщо я вже відкрила двері, і вода сьогодні не замерзла в крані, бувало таке, що просто ось така льдінка висить, реально. І я йду, просто плачу, бо я кажу, я не піду, ну, своїй сім'ї кажу, я не піду на німецьку, бо я не можу навіть в душ елементарно сходити. Так, трошки <laughs> накатує, але я тримаюсь. От, цей сміх – це типу істерика, тому все окей. Пізніше, на наступний день, <laughs> я прям чітко це пам'ятаю, я вже відкрила душ, це вже класно. Я беру душ, є вода. Я така, супер, значить можна відморозити замок. Я включаю гарячу воду, замок, він відморожується. Опа, він закривається. Я така, та. Потім, звичайно, взимку ми миємося якою водою? Звичайно, гарячою. Та й, в принципі, будь-який період, так? Ну, звичайно, коли ти <laughs> миєшся гарячою водою, а відкриваєш на вулиці мінус 9, десь приблизно така тоді була температура. Ну, мої в'єтнамки, в яких я ходила, примерзли. Вони просто примерзли до пола. І я така, типу, бляха, чому? Я стою на сніг і просто відриваю їх від снігу. Бо там був, типу, дощ, сніг, і воно тепер як а-ля льод, ну, гололід.
Воно приклеїлось, і я стою, я просто дуже чітко пам'ятаю той момент, десь 7 ранку вже, я стою з мокрою головою, з цим рушником на голові, в халаті, з приклеєними в'єтнамками, дивлюсь на сніг, який просто на мене падає. І, ну, я не знаю, тоді в той момент мені хотілося, я думаю, за що мені це все реально. Але що мені залишалось робити? Я стала голими ногами на сніг, весь халат в снігу, все мокре, я віддерла один в'єтнамок, за ним другий, там частинки трошки позалишалися, і пішла в кімнату збиратись на німецьку. От така <laughs> цікава історія. Просто хочу сказати, що не все те, що ми бачимо в соцмережах, є насправді. От так. Прожили ми в лагері з десь середини червня, як я казала, я не пам'ятаю точну дату насправді, просто дійсно у мене немає цього записано. В червні 23-го року по 1 квітня 2024 року. Весь цей час ми намагалися шукати квартиру, але всі, хто живуть в Німеччині, а особливо в Мюнхені, знають, як важко знайти квартиру і як це дорого жити у власній квартирі в Німеччині. Не знаю, можливо, в інших країнах ЄС так само, я знаю за Німеччину, тож кажу тільки за неї. 1 квітня 2024 року я з'їхала вже зі своїм нареченим, і моя сім'я живе в іншій квартирі. Просто в один день, ось так ідеально, грубо кажучи, ми роз'їхались. Ну, це, так кажучи, ідеально, але пройшло. Ну, але ми витратили на це ідеально 2 роки. Тож, хочу сказати, не дивлячись на все те, в яких умовах я проживала, я і моя сім'я, які психологічні проблеми ми тоді проживали, я думаю, як і кожен з вас, як і кожен українець по-своєму. Я хочу сказати лише одне. Зараз я маю квартиру. Я вивчила німецьку і зараз маю сертифікат з B2 і йду на C1. Я закінчила бакалавріат і навчаюсь на магістратурі, і вже пишу магістерську, тобто вже закінчую магістратуру. Я почала вести соціальні мережі, які приносять мені гроші, на яких я заробляю, я монетизувала свої знання. Весь цей час я була SMM-спеціалістом, і ще йшла в цифровий маркетинг, але саме завести свій блог я вирішила тоді, коли я вже жила в цій квартирі. Бо я зрозуміла, що наразі у мене точно немає відмазок, у мене є все, у мене є телефон, у мене є свої стіни, у мене є свій туалет, своя кухня, у мене є чудове місце, де я можу знімати свої відео, де я можу розповідати та ділитись з людьми тим, що я знаю, тим, що я вмію, і дійсно є експертом в цьому.
Тож, мораль історії така. Не дивлячись на те, які обставини зараз ви проживаєте, не дивлячись на те, що зараз ви маєте, віддираєте ви в'єтнамки від льоду чи ні, їсте ви добре чи ні. У мене також були певні люди, які загинули, які вже більше немає з нами. Це теж доволі складно, насправді, переносити все це. Але я скажу одне, що не дивлячись на все це, ви просто повинні розвиватись і йти далі. Якщо б я весь цей період просто, так скажем, жила в повній такій печалі, то і не вчила б німецьку і так далі, то б я просто втратила ці 2 роки. А за ці 2 роки я дійсно інтегрувалась. Я беру участь в різних програмах, волонтерська діяльність теж. Я просто не дуже хочу про це говорити, я саме хочу за свої досягнення сказати. Німецька і так далі. Я почала вести свій блог, чим я дуже сильно пишаюсь, дійсно, бо я дуже давно не могла наважитися, тут я зрозуміла, все, більше немає куди тягнути, треба. Також мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі, можливо, ви поділитесь своєю історією, якоюсь болючою для вас в цей період. Мені реально буде дуже цікаво і цінно побачити це. Тож закликаю вас підписатись на свій канал, поставити пальчик вверх, бо дійсно це для мене дуже важливо. І якщо ця історія мого неідеального переїзду, неідеальної інтеграції та адаптації через певні труднощі, психологічні зриви і таке інше. Якщо вам дійсно було цікаво почути про це, я дуже хочу почути від вас фідбек у коментарях. Тож, хочу сказати, що якщо б не було цієї неідеальної сторінки в моєму житті, я думаю, ви б точно не бачили мене ось тут, на Ютубі, тож в Інстаграмі і так далі. Тож скажу вам відверто, просто йдіть до своєї мрії, неважливо, які умови у вас зараз, неважливо, який у вас зараз психічний стан. Я розумію, що це важко. Я пам'ятаю це все. Це дуже складно, коли дуже багато факторів впливає на це. Як і в Україні, так і тут, коли ти прям залежний від новин, плюс у тебе тут якби теж не все добре. Тож, скажу відверто, все буде добре, рано чи пізно. Просто потрібно плідно працювати і йти до своєї мети. От і все. Я дуже рада, що ви зі мною, що ви підписуєтесь на цей канал, коментуєте, лайкаєте, мені це дуже приємно. Тож, якщо вам дійсно відгукнулася ця історія, ви, можливо, теж хочете поділитися кількома словами зі мною, я буду дуже рада їх почути. Тож, мушу сказати, до нових зустрічей!